Друзі, привіт! Чи ви любите биде віно? Тож зараз я в містечку Турендонт в будемся. Тут вино використовується як привага для розвитку індустрії туризму. Тут можна тільки вибити смачного вина, а і знайти хотели, книжкові пагазини і колотна зона і так далі. І давайте зараз разом подивимося, поїхати. Потрапивши до містечка Туленту, найперше, що мене вразило, це його масштаб. Воно розташоване біля підніжжя хори хилеща і займає площу 1415 гектарів. Туди стрімко розвивається винний туризм, який залучив 1,5 мільярда і інвестицій. Це приблизно 87 мільярда гривень. Туристи мають змогу ознайомитися туди з вирощуванням винохораду, виготовленням вина, спостерігати за нічним зоряним небом. У містечку часто влаштовуючи пісномалінні цікаві заходи, відвідувачі можуть спробувати місцевий винний масштаж і переночувати туди у комфортних новозбудовних готелях. Зараз я в оборонній зоні, бо за мене це фотолік є друзі, Тут є хора холен, це можна сказати, дуже відома хора в історії Китаю. І в Китаї були без речі вирішив написали цю хору. Дуже красиво І тут сьогодні є багато туристів, бо тут і насолоджуються прекрасними пейзажами. містечко Тледо відома зонателя вирощування винограду, а вина, який тут виготовлявся, маючи високу якості. І позаду мене це виноградна плантація. Через декілька місяців їх можна буде зібрати. Цього разу ми також мали можливість відвідувати червету міжнародну виставку винної культури та туризму в Нінша. На виставці були представлені китайські та закордонні війна, зокрема з Франції, Італії та інших країн. Відтак, у Нінша створили комунікаційну платформу для війна з світу.